Вітаю на РБК-Україна. Окремі військові кажуть, що лінія фронту незмінна вже котрий місяць, а мапа Deep State і Генштаб все ж фіксують зміни, хоч і не суттєві. Що на фронті, спитаю Івана Ступака, воєнного експерта і екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Починаючи з осені минулого року, Росія майже кожної ночі атакувала територію України ударними дронами. Останнім часом навіть застосовували тактику точкових ударів шахедами по містах. Цієї ж ночі росіяни вперше за тривалий час не запускали безпілотники. Як би ви це пояснили?
Насправді єдиного пояснення немає. Такого, щоб воно було повністю правдивим, відповідало дійсності, ми можемо тільки припускати. Дивіться. От давайте згадаємо одразу по кількості. Березень 2024 року, 24 рік, Російська Федерація по статистиці Deep State запустила по Україні 500 безпілотників. 500 за місяць. Ну, згадав, ух, нічого собі, 500 безпілотників за місяць, нічого собі. Тепер ниряємо в сучасність. Березень 2025 року Російська Федерація запустила по території України 4 тисячі безпілотників за один місяць, майже в десятеро більше, тобто за рік вони змогли наростити кількість виробляємих безпілотників. Зараз вони вийшли орієнтовно на показник виробництва орієнтовно 120-130 безпілотників на день. Орієнтовно на день вони виготовляють. Говорити про те, що в них щось зламалося, щось там було знищено, тепер безпілотників не буде, я думаю, це неправильно, це недалекоглядно. Можливо, я припускаю, в мене поки що єдине пояснення, можливо, з часом з'являться додаткові, але це, можливо, спроба накопичити, наприклад, там день-два накопичити і потім в один момент все кинути по території України. І, наприклад, там буде 500 плюс, і це дійсно буде шалене перезавантаження українського ППО, і дійсно тоді будуть серйозні пробиття. Звісно, що є там пояснення в пресі про те, що начебто Трамп набрав Путіна, або там, не знаю, там в ЗМІ його там дуже сильно смикнув, Путін злякався і каже, все, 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 більше нічого не запускаємо. Мені здається, ця версія, вона не взлітаюча. Але ще раз, подивимося на там сьогодні, подивимося на завтра, і тоді вже буде розуміння, що відбувається. Але дійсно це вперше, можливо, там за останні декілька місяців, коли жодного безпілотника в повітряному просторі України, ну, не було.
Чи можливо накопичити і кинути багато сотень в один момент, якщо тут же йдеться не лише про наявну кількість безпілотників, а й про цю інфраструктуру запуску, пускові майданчики і, власне, установки, і плюс люди, які все це роблять?
Дійсно, цікаве питання, риторичне. Я знаю, що їх можуть запускати як там статичних майданчиків, так і з автомобілів. Не готовий прокоментувати, що в них з місцями запуску, як вони там облаштовані, чи можуть вони по одному запускати, ну, умовно, там кожні 10 хвилин, чи можуть одразу 10, потім ще 10, потім ще 10, і так, наприклад, всю ніч. Не готовий сказати, тут же пасує більше до наших розвідників, це така деталь.
яка не є статичною, вона постійно змінюється. Не можна там, от, ну, це у них зрозуміло, так вони запускають, вони так само постійно вдосконалюються. От з автівок це дійсно в них теж, ну, я не кажу, що це нова тактика, коли на пікапи, на там цьому в кузові ці, господи, направляючі, він розганяється, старт і безпілотник злітає. Тепер вже питання пропускна здатність, наскільки швидко вони можуть запускати. Можливо, в них є, знаєте, умовно, там 25 автівок, вони всі становляться, не знаю, там на аеродромі якомусь, і просто одна за одним розганяються і запускають один за одним ці безпілотники. Потім повертаються на коло знову і знову. Тут важко гадати.
А так чи інакше, росіяни б'ють по Україні, і були усі дві ракети Х-59, Х-69, так, по запорізькому напрямку. І, власне, сьогодні вранці атаковано було енергооб'єкт у Херсоні, там без електрики залишилося 45 тисяч людей. Чи Україна має зараз симетричну відповідь давати, враховуючи те, що нібито домовились, є перемир'я, але ж росіяни б'ють?
Ну, дивіться, я трішки не погоджуся, бо перемир'я як такого немає. Я, можливо, міркую дуже досить олдскульно, але так міркують у всьому світі. Якщо є якась домовленість, вона повинна бути на чомусь зафіксована, не знаю, там, на папері, на бересті, не знаю, там, по дереву вибита. Якось воно повинно бути зафіксовано, про що було домовлено. Бо Україна каже одне, американці дещо інше, росіяни взагалі там кажуть, так у нас вже з 18 числа це перемир'я триває. Хто в ліс, хто по дрова, незрозуміло. Як на мене, повинен бути там аркуш паперу, в ньому там, не знаю, або три аркуші паперу на трьох мовах, або на одному, і там українська, англійська, російська, все викладено, є там завірення, що кожен переклад, він є автентичним, що він там повністю відповідає оригіналу, і там немає там подвійного трактування, вся кожна кома вивірена, перелік об'єктів, дата, час, з якого встановлюється перемир'я. Ми маємо тільки заяви. Заяви американці сказали. Тому я сприймаю це поки що більше, знаєте, як великі обсяги повітря в діафрагмі американського лідера і не більше.
В такому разі, чому Україна не завдає симетричних відповідей? Тим більше ми дуже якісно б'ємо по НПЗ останнім часом.
Я зрозумів питання, дивіться, ну, можливо, окрім якихось там політичних моментів, ми ж не знаємо, про що там можуть домовлятися в телефонному режимі. Можливо, там є якісь там побажання, ми не знаємо про це. А інша сторона є практична та предметна. Російська Федерація постійно атакує територію України, не тільки житлові об'єкти, а також об'єкти, на яких виготовляється українська зброя, комплектуючі. Я припускаю, що, можливо, було якесь там ураження, наприклад, там пошкодили, не знаю, там цех, де виготовлялися фюзеляжі до наших безпілотників. Можливо, або там, не знаю, гвинти, або двигуни, може бути.
Може бути предметна складова у вигляді грошей. Це гроші. Постійно кажу, по вартості кожен безпілотник – це як автомобіль Бентлі. 150-200 тисяч доларів. Ну, множте, будь ласка, 100 безпілотників летить, множимо на 150 тисяч, і це виходить, ого, яка цифра, тобто на секундочку. Чи є в Україні такі ресурси? То це теж предмет для дискусії. І третя складова, знову предметна, куди цілити. Не просто ж кожної ночі запускати, у нас немає такого ресурсу. Треба знати, куди, треба знати, куди підуть обманки, там скільки піде, там три, наприклад, перепрошую, фуфлижних безпілотника, а за ними там гурьба піде справжніх. Тут у росіян є ППО, тут його немає. Тут ми розвідали, РЕБ працює так собі, а тут от недавно вони поставили, тому заново треба прокласти маршрути. Це займає час. Плюс об'єкти, цілі, які треба уразити, для себе визначити, що головне, що пріоритет номер 2, що пріоритет номер 3.
А щодо загальної ситуації на фронті, за даними Генштабу, найважче зараз на Покровському та Лиманському напрямку. А як би ви охарактеризували загальну ситуацію?
Ну, от Покровський, да, дійсно, це дійсно ми бачимо за кількістю боєзіткнень найбільш гаряча ділянка фронту, але зверніть увагу, ще в вересні-жовтні 24-го року, судячи з тієї інтенсивності бойових дій, яка була, ми очікували, що все, от зараз почнеться битва за Покровськ. Але завдяки нашим Збройним силам, які змогли їх відтягнути, відбити російський наступ, за рахунок того, що він знесилюється зараз, то вдалося зупинити просування, і зараз йде рахунок не те, що вони захоплюють якісь міста, не те, що вони просуваються якимись селами. Росіяни рахують вже вулиці, окремі вулиці в окремих селах. Тобто, ну, як вони скукожили свій цей наступ. І давайте скажемо по статистиці, що за березень місяць Російська Федерація змогла окупувати 130 квадратних кілометрів території України. В лютому це було 190, в січні 300, здається, 50 кілометрів. Тобто поступово бачимо, що скорочується просування російських військ території України.
Reuters повідомляє, що Збройні сили України прорвалися вглиб Бєлгородщини на 3-4 кілометри. Ймовірно, ціль даної операції – відволікти від боїв на Курщині. А якими є, на ваш погляд, можливості ЗСУ на Бєлгородщині? Росіяни ж, напевно, будували якісь фортифікації, готувалися до можливого прориву там.
Ну, фортифікації є, там фортифікації є, є зуби дракона, є мінні поля, українці намагалися розмінувати цю територію, є відео, на жаль, з тієї сторони, з російської, де наша техніка інженерна, вона там застрягла, підривається на мінах, атакується російськими безпілотниками. Це, ну, неприємно бачити, але повинні розуміти, що є інша інформаційна бульбашка, де наша техніка палає, так само палає, як і російська техніка в нашій інформаційній бульбашці.
Будемо говорити одразу, що ну немає України мети і немає сил, і можливостей, і взагалі мети окупувати місто Білгород, визначити його як українське місто, провести референдум, включити до Конституції України. Ну, ми ж не росіяни, ми таких планів не маємо. І можливості дійти туди теж не маємо. Ця ось історія – це мікро Курська область. Мінімальні ресурси з Курської області, які ми змогли забрати, використати в Білгородщині, де, як було розраховано, слабка ділянка, слабка оборона, змогли зайти, от, як ви кажете, там 3-4, можливо, до 5 кілометрів. І це дійсно, можна казати, там, суттєве досягнення для України з метою відтягування уваги, бо на Сумщину в Курській області дійсно чиниться шалений тиск, є там і просування в Сумській області, на жаль, є і обстріли Сумської області на глибину до 13 кілометрів обстрілюють в глибину, тому треба якось відтягнути. І поки що, за окремими повідомленнями, 20-та армія російська, вона перекидається з Харківського напрямку, з Курського напрямку саме туди, в Білгородщину. Тобто дуже примітивно взяти масло і розмазати тонесеньким цим рівнем по хлібцю, не так, щоб воно було десь його багато, а так, щоб всюдечки їх було рівномірна кількість цього масла, і таким чином якось зменшити тиск на всіх напрямках, щоб всюди він був плюс-мінус однаковий, цей тиск.
Президент Зеленський минулого тижня говорив, що цієї весни планується новий наступ Росії на Сумщину і Харківщину. Чи не збільшується присутність військ? Ну, ви кажете, там бої зараз є, вони активні, є якісь просування, але такого, щоб накопичились і потім раптово вдарили, чи слід на таке розраховувати, чи ні?
Дивіться, та цифра єдина, яка є в публічному дискурсі, на яку ми можемо спиратися, це цифра, яку озвучив народний депутат Роман Костенко. Він каже про те, що орієнтовно, якщо не помиляюся, 60 тисяч, можливо 80, максимум 80 тисяч російських військовослужбовців, які знаходяться на півночі України, в Курській області, які, ну, становлять дійсно загрозу. Окей, навіть якщо це 80 тисяч, візьмемо по максимуму взагалі, то згадаємо, що в Київську область наступало орієнтовно 40 тисяч підготовлених, мотивованих, навчених російських вояк. Тобто тут 80 тисяч – це велика кількість, але не йдеться мова про те, що вони будуть наступати всюди на тисячокілометровому фронті. Вони швидше за все будуть на якійсь ділянці наступати, і про весь фронт мова не йдеться. І зараз от такими зусиллями розтягування їхньої уваги, розтягнення їхніх тилів, ми намагаємося якось мінімізувати можливе просування у майбутньому цих військ.
Путін підписав указ про весняний призов до армії з 1 квітня по 15 липня. 160 тисяч людей йому підлягають. В цьому є новина, бо так чи інакше Путін постійно підписує призов.
Це найбільша кількість призовників, які будуть намагатися призвати до лав Збройних сил, строковиків до лав Збройних сил Російської Федерації вперше за останні 14 років. Раніше це було 120, 130 тисяч, 160 тисяч. Це тільки на весняний призов, а є ще там восени, тому подивимося, яка там цифра буде. Це для контексту, що дійсно величезна амбітна цифра. Це раз. Друге. Навесні 22-го року, коли почалася повномасштабка, росіяни також оголосили про призов строковиків. Там було 130 тисяч, якщо не помиляюся, вони хотіли набрати. Але, секундочку, є плани, а є факт. І от саме в той момент, я пам'ятаю ту цифру, вони змогли набрати тільки 90 тисяч. Тобто 40 тисяч в них вийшло поза планом. Я не знаю, як в минулі роки, що в них там відбувалося, я статистику дійсно не дивився, але я думаю, що теж були просідання. Можливо, не такі великі, але тим не менше. Але загалом ця цифра, ну, дійсно серйозна, будуть намагатися їх підготувати, щоб вони, можливо, були десь на там другорядних моментах, склади охороняти, якісь глибокі тили, а за рахунок цього звільняти ресурси для того, щоб проводити певні наступальні дії. Але знову і знову, чи вдасться їм набрати цю кількість? Це дійсно питання.
Маю до вас жовте таке, знаєте, бульварне питання. Ну, так його сприймають. Про ядерну зброю, просто воно актуалізувалося само по собі в інформпросторі. Дугін, росіянин, сказав, що можемо вдарити ядеркою по Києву, Харкову, Одесі. Наш геостратегії дослідник Магалецький каже, що якщо і буде, то Бровари, Бориспіль, Житомир і Вінниця. Не знаю логіки. Так чи інакше, був Байден, і ми розмірковували про зброю ядерну, а тепер Трамп. Це от щось змінює чи ні? Зараз легше Путіну наважитися на такий крок чи ні?
Ну, я думаю, що ні. Дивіться, з моєї логіки, ядерна зброя, по-перше, це той туз, який знаходиться в рукаві і який не можна ніколи використовувати, особливо, ну, в тому закритому ядерному клубі. І ми чули позицію Китаю, який, принаймні, з посиланням на американських дипломатів, там було інтерв'ю пару років тому в Financial Times, де Китай не двозначно висловився на тему ядерної зброї. Ні, вона не використовується. Всі воюють конвенційно. І Російська Федерація після цього прибрала з офіційного дискурсу ядерну зброю. Так, періодично в пропаганді десь виникає, але в публічному дискурсі від Путіна, ну, ми цього не чули. Це одна складова. Друга, ну, ядерна зброя, вона нічого не вирішує по факту, вона навпаки може розвернути від Російської Федерації ті країни, які ще там з нею, які допомагають. Це і Китай, це і Індія. Я думаю, в Кремлі це чудово усвідомлюють. Два. І третє, ну, у Путіна немає шаленої поразки. Якщо б, наприклад, його війська там зараз тікали, залишали б Крим, вплавь там через цю кримську переправу, техніка вся тоне, українці наступають, то тоді дійсно був би великий ризик, що Зараз він як жахне, просто з відчаю. Це дійсно могло бути. Зараз такого немає, в нього є просування. Так, мікропросування. Тому я думаю, що передумов для ядерної зброї просто немає.
Оцей момент, сценарій, де тікають російські війська з поля бою, ну, він взагалі ймовірний чи ні?
Ну, зараз, на жаль, ні. Ну, давайте будемо відвертими.
В 25-му році.
Я розумію,
Чи це і 26-го стосується?
Ну, дивіться, давайте будемо об'єктивні. Я розумію, що це звучить не патріотично, але ну за рахунок чого? Ну, за рахунок чого вони будуть тікати? У нас немає переваги в повітрі. У нас літаки передаються нам одиницями, нам вони потрібні, щоб передавалися десятками кожного місяця. У нас немає там, не знаю, сотень одиниць важкої техніки, які стоять там на Запорізькому напрямку 200 одиниць, там, не знаю, там на Харківському 300. Ну, такого у нас дійсно немає. Ми обмежені в ресурсах капітально. Плюс політично, плюс людський фактор, тому, на жаль, ця історія поки що відпадає.
Дякую за аналітику. Іван Ступак, воєнний експерт і екс-співробітник СБУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.